22 червня 1941 року почалася Велика Вітчизняна війна. Зробив свою справу – помий колеса, а якщо ні, то сплати штраф. Найпомітніші події, які сталися в області та краї, обговорювали в програмі «Суть речей» на станції ФМ. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події п'ятниці 22 червня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. 22 червня 1941 року почалася Велика Вітчизняна війна. Сьогодні у Чернівцях урочисто відзначали цей день біля пам'ятника Федору Боброву в парку імені Тараса Шевченка. Представники влади традиційно обіцяли подбати про ветеранів, а учасники бойових дій знову згадували, як 71 рік тому одне оголошення змінило все їхнє життя.
Сегодня в 4 часа утра, без всякого объявления войны, германские вооруженные силы атаковали границы Советского Союза. Началась Великая Отечественная война советского народа против немецко-фашистских захватчиков.
Тамара Олександрівна добре пам'ятає 22 червня 1941 року і це повідомлення, яке принесло в тодішній Радянський Союз страх, горе і багато мужності.
Наше дело.
Таким образом, так что
Омрачила нашу судьбу война. 17 лет.
наша судьба, если кто хочет мою судьбу еще подивитися, есть кінофільм «Василь и четыре Ивана».
Косички оторвали, отрезали, надели военные шинели, кирзы, сапоги, с винтовкой в руках. Сражались на фронтах Великой Отечественной войны.
Початок війни Іван Заярський зустрів на кордоні.
Честь за собою перед всеми.
21 червня він прибув сюди для проходження військової служби і вже наступного дня став учасником бойових дій.
У нас было очень большой недостаток вооружений. Посудите сами. Пехота наша была вооружена трехлинейной винтовкой образца 1893/30 года, а немецкая пехота была полностью вооружена автоматом.
Протягом 33 місяців, поки продовжувалася Велика Вітчизняна війна, з Чернівецької області на фронт пішли майже 100 тисяч чоловік. Четверта частина з них не повернулися додому. Нині, кажуть владники, необхідно пам'ятати і про тих, хто загинув, і берегти тих, хто ще живий.
Щоб молодь гордилася тим, що ми живемо в незалежній Україні, що Україна найбільший внесок зробила в перемогу у Другій світовій війні, і що ми сьогодні живемо без фашизму. І дай Боже, щоб так воно і було.
Представники влади, силових структур, духовенство краю та пересічні мешканці Чернівців вклонилися пам'яті загиблих та віддали честь живим ветеранам. Поклали квіти до підніжжя пам'ятника генералу Боброву, а міська рада відзначила учасників війни грошовими преміями. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Найпомітніші події, що трапилися протягом останнього часу в області та країні, обговорювали у прямому ефірі програми «Суть речей» на станції ФМ перед відпусткою. Свою оцінку фактам давали кандидат політичних наук Ігор Гаврада та представник громадської організації Арсеній Анциперов.
Повернення у 90-ті чи прояв низької культури буковинців. В студії програми «Суть речей» говорили про останній інцидент у Вашківцях, де відбулася стрілянина під час перегляду футболу.
Не маючи хоча б мінімальної якоїсь економічної освіти, розібрати.
Запрошені експерти зійшлись на думці – спекулювати на темі не потрібно.
Швидше всього, причини конфлікту були або якісь побутові, або межували з якимось бізнесовими, або просто ти мені не сподобався, ось ми вирішуємо питання так. Політика в тій ситуації з'явилася, напевно, вже опісля, але вона не була причиною.
Економічний чинник, вочевидь, став визначальним при реорганізації міських книгарень. Так що до іншої вагомої події висловився Арсеній Анциперов.
Як це пише закон?
Нагадаємо, виступи громадськості не допомогли. Наприкінці травня обласна рада все ж вирішила об'єднати 10 крамниць в одне комунальне підприємство «Буковинська книга».
Якщо власник вивчив економічний стан підприємства і підприємство працює незадовільно або збитково, він має повне право її реорганізовувати.
Тим часом, на думку Ігоря Гавради, якби це питання почали вивчати та обговорювати раніше, громадськість, можливо, сприйняла це менш гостро.
Людей, самоідентифікація. Ця проблема є добре, по цій проблемі дуже добре здобувати. Якби це питання розглядалося, ну, не стільки не розглядалося на сесії обласної ради, скільки взагалі було внесено на розгляд в листопаді або в грудні, знову ж таки, накал ось тих пристрастей довкола реорганізації книгарень, він би був зовсім іншим. Ну, навіть якщо не зовсім іншим, то 100% він би був нижчим.
Обговорювала суть речей мовний законопроект та інші суспільно важливі теми. А запрошені гості погодились один із одним, що соціальні чи культурні події в країні зараз набувають і політичного забарвлення через наближення великих парламентських перегонів.
Та або інша, чи то місцева кампанія не
Повну версію програми слухайте на нашому сайті SC.UA. Майя Гумена, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
Зробив свою справу – помий колеса, а якщо ні, то сплати штраф. У Чернівцях перевіряють будівельні майданчики на наявність мийок, адже без них вантажівки, які перевозять будівельні матеріали, забруднюють місто.
Рейди на будівельних майданчиках міста проводяться щотижня і частіше у періоди дощів та гроз. Фахівці перевіряють прилеглу територію на чистоту. Окрім того, вони також слідкують за чистотою автівок, які виїжджають звідти.
Якщо це не робиться, машина виїжджає з будівельного майданчика, вона просто забруднює дороги, проїжджі частини вулиць. Для цього, щоб запобігти, у нас кожного тижня проводяться рейди По даних майданчиках. Перевіряється мийка, під'їзні шляхи майданчиків, чи наповнені резервуари водою.
За останній рік за ці порушення притягнуто до адміністративної відповідальності 19 забудовників. З них були стягнуті штрафні санкції у розмірі 10 тисяч гривень.
Проводиться фотофіксація порушень, складаються акти. І тут же, якщо виявляється порушення, складається протокол.
Фахівці додають, що застосовані штрафи позитивно впливають на відповідальність та дисциплінують забудовників.
Повинна бути мийка машин, із-за того, що це центр міста, считайте, виносити болото за територію будівельної площадки. Ну, просто не естетично і не дозволено, будемо так казати.
Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, ЧАС новин Чернівці.
Народні депутати взялися за опікунів та піклувальників. Їх можуть позбавити частини державної допомоги, яку пропонують переказувати на персональний рахунок дітей. Крім цього, за невиконання батьками своїх обов'язків народні обранці хочуть збільшити штрафи та ввести покарання громадськими роботами. Що ж вони принесуть із собою і чи покращиться від таких нововведень життя дітлахів, дізнавались наші журналісти.
Дітям, над якими встановлено опіку чи піклування, виплачуватимуть менше допомоги. Над таким законопроектом наразі працюють народні депутати. 10% від матеріальної допомоги, яку виплачує держава, народні обранці пропонують накопичувати у банках. А отримати ці гроші можна буде тільки після досягнення повноліття або у випадку хвороби. Таким чином, держава гарантуватиме надійність вкладників, вважають автори законопроекту.
На перший погляд, нібито воно так здається, що це примусово будуть забирати ці гроші. Але ж там, коли прочитати уважно, там депозити, які досить пристойні відсотки обіцяють. 10% – це не така велика сума. І ця сума, це рахунок буде відкритий дитині. Це не опікуну, це дитині буде рахунок відкритий.
Враховуючи розмір прожиткового мінімуму, дошкільнята зможуть за рік накопичити близько 2200 гривень, а старші діти – 2700. Ці кошти згодом вони використають на власні потреби. Натомість втратити гроші можуть батьки, які неналежно виконують свої обов'язки. За новим законопроектом штраф підвищать до 10 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, а в окремих випадках батьків навіть каратимуть громадськими роботами.
Відповідальність батьків має бути абсолютно повна, 100% відповідальність за виховання дітей. Діти не винні в тому, що вони появилися на світ. Це принцип нашої служби, я так кажу. Раз дитина є, і батько і мати повинні нести абсолютну відповідальність за їх виховання, навчання, утримання і так далі. Не можете, тоді держава вже включається, але з відповідними висновками.
Якщо взяти статистику, то лише в Чернівцях кількість дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, з кожним роком збільшується. Станом на 1 червня цього року таких дітей вже 312, у 2006-му ж було 286. Проте, як стверджують фахівці, все більше буковинських сімей виявляють бажання всиновити або ж взяти під опіку малечу. А відтак є надія, що дітей-сиріт в нашому краї стане набагато менше. Ольга Паламарюк, Марина Гуцуляк, Михайло Антонюк. ЧАС новин Чернівці.
Давня мудрість вчить: якщо хочеш пізнати інші народи, роби це за допомогою очей і шлунку. Науковці також стверджують, що давні національні традиції, які досі збереглися на кухні, можуть з легкістю розповісти про географічне знаходження етносу, клімат, в якому він проживає, та його сусідів. Ми продовжуємо серію сюжетів, в яких розповідаємо про етнічні стереотипи та толерантність. Наступний матеріал про національні кухні.
Українська національна кухня нараховує сотні рецептів, серед яких борщ, пампушки, галушки, вареники та ковбаси. Давні українці – це хлібороби, тому хліб для нас святий. Ці факти загальновідомі, але в світі українців не називають ні любителями хліба чи шанувальниками пампушок, а саме салоїдами. Цей стереотип настільки вкоренився, що ніхто не береться його руйнувати. До того ж знавці запевняють, сало давні українці їли, бо мудрі.
Сало має достатньо унікальний склад жирних кислот, і він дійсно є сприятливим для організму людини. І, можливо, тому цей стереотип склався. Це не значить, що ми обов'язково, кожен з нас щодня споживає цей продукт, да, сало, але, в принципі, за жирнокислотним складом дійсно це корисний для нашого організму продукт.
Фахівці стверджують, в національну українську кухню не увійшли давньоруські традиції через навалу монголо-татар. Зате вона вправно перейняла технологію німецької, татарської та турецької кухні. Наприклад, обсмажування продуктів у перегрітій олії, яке властиве тюркським кухням, зараз сміливо називаємо досягненнями саме українських кухарів. Цікава своїм походженням та стереотипами буковинська кухня.
Тут багато, наприклад, ніжна кухня німецька, польська, ніжність смаку і багато є страв із німецької, польської. Гостроти – угорська кухня, перечність – це румунська, молдавська кухня збережена, надзвичайно колоритна ця кухня. Ну і не можемо ми не сказати за російські пельмені, за російську окрошку, яка сьогодні, якраз сьогодні в таку спеку, вона доречна.
Жителі Чернівецької області з впевненістю називають саме своїми такі страви, як бануш, маїна чи фарширована риба. Насправді ж, кажуть дослідники, всі ці рецепти іноземні, просто видозмінені під буковинця. Для єврейської маїни у нас використовують не курятину, а свинину, в італійську піцу дають чорнослив і горіхи, а етнічну єврейську фаршировану щуку замінили на коропа. Звідси й особливість буковинської кухні – розмаїття продуктів, безліч смакових сполучень та способів приготування страв.
Тут іде поєднання європейської кухні та буковинської, оскільки ми використовуємо морські продукти та продукти, такі як бринза, пастаї, які характерні для використання буковинської кухні.
Це є продукти, є певні технології, які відносяться до кожної кухні окремо, але в поєднанні це виходить от так, руйнування стереотипів.
Сучасні кухарі вправно борються з етностереотипами в їжі. Нині нікого не здивуєш сьомгою з полуницею, буковинською качкою з китайськими грибами чи ролами з бринзою. Завдяки пожвавленню міжнародних контактів та тісному спілкуванню представників різних етносів, в будь-якому закладі торгівлі зараз можна придбати продукти з усіх куточків земної кулі. Відтак повсякденна кухня перестала бути національною, перейнявши найсмачніше у інших народів і руйнуючи тим самим стереотипи в їжі. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Якщо ж вас зацікавили тема наших сюжетів та проблематика етнонаціональних стереотипів, свою думку ви можете висловити, зателефонувавши нам до редакції за номером, який зараз на ваших екранах. Таким видався останній робочий день. Наші новини також можна знайти на сайті ACC.UA та в мережі Facebook. А вже за мить дізнаємося, що чекати від погоди в місті та області завтра. І пам'ятайте, життя – це постійний рух. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Гарних вам вихідних та чудового настрою. Побачимось на п'ятому.